Постізометрична релаксація шиї. Цей варіант для початківців менш ефективний, але безпечний. Ви прогріли шийні м'язи за допомогою вправи або розтирання. Чинимо опір вправо протягом 10 секунд, рукою фіксуємо голову. Зусилля 20-30% від максимального. Спокійне носове дихання. Додатково супроводжуємо усі наші рухи очима. Після зусилля нахиляємо голову вліво, розтягуємось також 10 секунд. Те саме повторюємо на інший бік. Робимо від 2 до 4 підходів на кожну сторону. І пам'ятайте, жодного дискомфорту. Не намагайтеся доторкнутися вухом до плеча, інакше буде Mortal Kombat. Задня поверхня розтягується вагою вашої голови. Принцип той самий. Про передню частину шиї зніму окреме відео, тому що мені не подобається класичний варіант. Отже, шмален-пулен, ще побачимось. Сюди ж все одно ніхто не доходить.